У Дружківці відбулися матчі третього туру чемпіонату України, в якому Донбас приймав київський клуб «Крижинка Компаньйон». Відзначимо той факт, що перша гра стала ювілейною 1500-ю в історії чемпіонатів України. Цікаво, що попередній круглий рубіж у 1000 матчів був також пов'язаний з донецьким клубом. У 2011 році Донбас під керівництвом Олександра Кулікова розбив броварський «Білий Барс» з рахунком 9-3. Ювілейна гра проти молодої столичної команди також завершилася розгромною перемогою червоно-чорних.
Работы у меня не было как таковой. Спасибо моим игрокам и защитникам, и нападающим за то, что они так, ну, качественно сыграли в обороне. Я разогревался постоянно, нормально. В следующий раз буду плед с собой брать.
Команда молодая, поэтому как бы есть над чем работать. Много ошибок, но думаю, будем расти.
19 шайб закинули підопічні Анатолія Степанищева у ворота Крижинки Компаньйон, на що гості змогли відповісти лише двічі.
Наша основная задача – это молодым ребятам давать возможность учиться, тренироваться и играть с такими командами, так как Донбасс, Генералы, Кременчуг, и повышать свое спортивное мастерство, чтобы они стремились на тот уровень, на котором находится уровень этих команд.
На даний момент це найбільша перемога в українському сезоні 2015-2016 років.